Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз 11 плюс 11 дорівнює 10. Наше завдання перемістити два сірнички, щоб наш вираз був рівним. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наш вираз був рівним. Це досить-досить простенька задачка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна математична задачка, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наш вираз був рівним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми подивимось, 11 плюс 7 буде 18, 18 дорівнює 18. Задачку вирішено, головоломка вирішена.